А я приїхала з міста Запоріжжя. На початку повномасштабної війни мені довелося лишити моє місто та переїхати до міста Ужгород. За своєю освітою я фармацевт-косметолог. Переїхавши сюди в Ужгород, я почала трошки працювати косметологом, надавала ті послуги, які були в мене можливості надати. То були доглядові процедури, я мала декілька апаратів також, але дуже часто поступали запити від людей на більш серйозні процедури, наприклад, прибрати якісь шрами, рубцювання на лиці. На жаль, я ніяк не могла допомогти цим людям, тому що я не мала необхідних апаратів, щоб зробити ці процедури, щоб вплив був достатньо якісний. В мене була клієнтка, яка потрапила в аварію. Вона прийшла з дуже багато було в неї рубців на обличчі, бо хірурги дуже швидко зашивали це все. Коли ця дуже красива дівчинка прийшла до мене, я зрозуміла, що я зовсім ніяк не можу їй допомогти, бо я не маю достатньо глибоких пілінгів, щоб їй допомогти. Та з хімічними реагентами ми не могли працювати, бо вона мала дуже багато алергічних реакцій. Я подумала, що лише цей апарат Plasma Skin Pro міг би допомогти той дівчинці. Я знала про цей апарат вже багато років, я мріяла про цей апарат. І знайшовши в інтернеті сайт Help, я написала свій бізнес-план, я описала свої цілі, свою мету. Дуже рада, що завдяки Help я змогла відкрити ФОП. Здійснивши одну зі своїх мрій та отримавши цей чудовий апарат, наразі я можу зробити дуже багато корисних процедур людям, допомогти їм з лікувальними цілями або з естетичними цілями. І я дуже люблю свою роботу, дуже хочу допомагати людям та бути корисною. Зараз я можу сплачувати податки та підтримувати Україну зсередини. Коли людина знаходить свою мрію та знаходить своє призвання в цьому житті, пам'ятає завжди про цю мрію, то сходинка за сходинкою прийде до своєї цілі.